Привіт! Ігор Кондратюк відмовився підписувати мирову угоду з Віталієм Козловським, а колишня дружина Юрія Бардаша виступила у Києві з російськими піснями. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Дякую. Віталій Козловський запропонував Ігору Кондратюку підписати мирову угоду щодо його боргу, який він має виплачувати за рішенням суду. Але Ігор відмовився. З чого все починалося? Нагадаю, що більше ніж десять років тому Ігор Кондратюк був продюсером Віталія, потім вони посварилися, а права на пісні залишилися, власне, у Ігора. І на одному з концертів Віталік заспівав ці пісні, через що порушив закон. Ігор після цього подав позов до суду, який і призначив штраф співаку. Через це Козловському навіть на деякий час забороняли виїжджати з країни. Цей конфлікт тягнувся дуже довго, але зараз у Віталія Козловського почалося нове життя. І після того, як його призвали до армії, він почав отримувати офіційну зарплатню і, відповідно, виконавча служба почала стягувати з нього цей борг. Ну а тепер перейдемо до сьогодення. Віталій Козловський публічно звернувся до свого колишнього продюсера та запропонував йому мирову угоду. За словами співака, мирова – це не про забуті борги, а про припинення ворожнечі. Козловський готовий навіть протягом двох років виплатити всю суму, а також хоче купити права на деякі його композиції. У коментарях під дописом виконавця у Фейсбук Кондратюк заявив, що мирова угода – це маячня. Він зазначив, що їхній конфлікт вже давно врегульовано згідно з законом, тож Козловському залишається лише виплатити борг. І за словами шоумена, до суду він намагався вирішити проблеми зі своїм колишнім підопічним, однак той не йшов на зустріч, тому Кондратюку довелося звернутися до суду. В нашому інтерв'ю з Ігором влітку я спитався у нього, чому він так категорично ставиться до Козловського, враховуючи, що Віталік зараз служить, і він е, е, каже, що е, все це в рамках закону, і повна відповідь є в описі цього випуску. І тут, друзі, питання до вас. От яка ваша думка щодо цього? Тому що е, так, Ігор, в принципі, вчиняє згідно законодавства, але чи правильно це в даний час е, з моральної точки зору? От, будь ласка, напишіть в коментарях. Який гонорар отримала Оля Полякова за виступ на скандальному весіллі у Львові і куди його витратила? Про це вчора ми у прямому ефірі у мене на каналі говорили з продюсером Олі Полякової Михайлом Ясинським. Михайло каже, що не бачить у цьому виступі нічого поганого і пояснює чому. А ще Ясинський довго ухилявся від мого питання щодо гонорару, але все ж відповів на це питання. Продюсер каже, що Оля Полякова отримала більше десяти тисяч доларів, але менше двадцятки.
І запевняє, що самій співачці з цього гонорару дісталося лише чотири-п'ять тисяч доларів. А куди саме Оля витратила гонорар, за словами Михайла, ми побачимо вже у четвер на великому концерті у Палаці України. Ну а посилання, до речі, на повну розмову з Михайлом Ясинським ви знайдете в описі сьогоднішнього випуску. Дякую, заходьте. Молодша сестра Софії Ротару Ауріка розповіла, де зараз знаходиться артистка. Багато говорили про те, що Ротару переїхала до Криму. Росіяни говорили, що вона за кордоном. А ось Ауріка каже, що Софія Михайлівна продовжує жити у своєму будинку під Києвом. А разом із нею живе син Руслан Євдокименко. Про це Ауріка розповіла сайту «Обозріватель», але ще нещодавно в Інстаграм була інформація, що місце розташування аккаунту Софії Ротару – це Італія. Але потім ця локація зникла з профілю артистки. І, до речі, нещодавно з'явилось фото Софії Ротару з могили покійного чоловіка Анатолія Євдокименка. Ну а могила, до речі, знаходиться у Києві. У мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з солісткою гурту «Казка» Олександрою Заріцькою. І це велике портретне інтерв'ю. І говорили з Сашою на різні теми, зокрема про її дитячий Харків, про розлучення батьків, а вона це перенесла дуже болісно, а також про перші комплекси і зневіру в себе через вагу. А ще Заріцька каже, що їй соромно за те, що вона зараз відчуває щастя, бо нарешті знайшла коханого. До речі, і про коханого також поговорили. Зокрема, Саша мріє про красиве весілля, але після перемоги, і каже, що вже готова до майбутньої дитини. Ну і, звичайно, я поставив своє улюблене питання про заробітки. І Олександра Заріцька розповіла, скільки і з чого зараз заробляє. Відповіді є в інтерв'ю Слава Плюс, ну і посилання, як завжди, в описі цього випуску. Дякую за перегляд і, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях своє враження від цього інтерв'ю. Вчора, двадцять четвертого жовтня, свій день народження святкував танцівник Дмитро Дікусар. І він чи не вперше за останній час опублікував новий допис про своє нинішнє життя. Нагадаю, що Дмитро вже довгий час служить і відмовляється від жодних інтерв'ю. Каже, що йому забороняється робити командування, але кілька подробиць на свій день народження він все ж опублікував в Інстаграм. Дмитро каже, що життя цивільних і військових – це два різних світи і просить підтримувати захисників. А ще хореограф написав, що коли ви бачите військових, не опускайте очі, привітайтеся або посміхніться. І нікому не треба, щоб ви емоціонували, Достатньо просто поваги і продовження підтримки людей, які вас захищають. А ще Дмитро Дікусар написав, що ще, далі цитую, не награвся у війну і повернеться додому лише після перемоги. Ну і нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Дмитро пішов служити і ледь не загинув від балістичної ракети, яка була випущена по його батальйону. Але хочеться побажати Дімі повернутися живим і нехай все буде добре. Ну і ще, до речі, двадцять четвертого жовтня відсвяткував свій день народження ще один відомий військовослужбовець – це репер Ярмак. Йому виповнилося тридцять два роки, і він написав дуже коротко: «Живий і добре. Просуваємось далі». Хореографиня Ілона Гвоздьова вирішила збільшити груди. двадцять четвертого жовтня Ілона написала у себе в Інстаграм, що скоро буде приймати своє нове відображення у дзеркалі. Вона написала цей пост напередодні операції, і дівчина каже, що перед операцією їй порадили не їсти, не пити, не вживати алкоголю і не переїдати, а також підготувати вдома зручний одяг і місце для відновлення. Ще у вересні Гвоздьова заявила про бажання збільшити груди, бо їй хочеться насолоджуватись своїм тілом і любити його. А ще Ілона каже, що не боїться хейту, бо робить це перш за все для себе. От як ви ставитесь до таких операцій? Цікава ваша думка, напишіть, будь ласка. І чи хотіли би ви побачити інтерв'ю з Ілоною Гвоздьовою? Теж напишіть. Дуже незрозуміла мені ситуація з колишньою дружиною Юрія Бардаша, співачкою Луна. Справжнє ім'я артистки Христина Герасимова. І днями вона дала концерт у Києві. Що з плюсів? Ну, плюс в тому, що Христина багато говорила про війну, тримала український прапор. А от що мене здивувало, що більшість пісень вона виконувала російською мовою. Я ще раз наголошую, я не проти того, щоб в житті е, люди спілкувалися тою мовою, якою забажають. І сам інколи переходжу на російську в певних ситуаціях. Але я проти російської мови в публічному просторі. І тут е, співачка Луна, у якої майже весь концерт побудований на російських піснях, мене реально дивує. І виникає питання, навіщо? Я запропонував співачці Луна дати коментар. На момент запису цього випуску відповіді від неї не було. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Ну а спілкування з продюсером Олі Поляковою, Михайлом Ясинським і інтерв'ю Слава Плюс з Олександрою Заріцькою з гурту Казка. Дивіться ось тут через три, два, один.